План перемоги Володимира Зеленського, який він оприлюднив у середині жовтня, підтримали депутати Визирської сільської ради у своєму зверненні на останній позачерговій сесії.
Було звернення до президента України та Верховної Ради України в підтримку плану перемоги, який був презентований президентом Володимиром Зеленським. Таке звернення зараз приймаються практично всіма громадами України. Це звернення анонсовано в першу чергу висловити свою позицію на місцях, що ми дійсно одна велика потужна команда, що ми дійсно працюємо заради перемоги, і звернення адресовано до наших всіх міжнародних партнерів, до тих, які вже нам надають зброю, до тих, які допомагають нам боротися з російською агресією, і до тих, які ще думають, які вагаються, щоб вони врешті-решт визначилися.
Отже, план складається з 5 та 3 таємних додатків.
За словами Володимира Зеленського, план перемоги України – це план посилення нашої держави, посилення наших позицій.
Росія повинна програти у війні проти України. І це не заморозка, і це не торгівля територіями чи суверенітетом України. Ми повинні реалізувати план. План перемоги, щоб примусити Росію бути на саміті миру та бути готовою закінчити війну.
На офіційному сайті президента України є чітке роз'яснення кожного з п'ятьох розділів плану перемоги Володимира Зеленського. Перший пункт – запрошення України до НАТО. За словами глави держави, факт запрошення України в НАТО може стати фундаментальним для миру і свідченням для російського диктатора, що його геополітичні розрахунки програшні. Другий пункт – оборона. У ньому йдеться про незворотність зміцнення української оборони проти агресора. Володимир Зеленський зазначив, що є чіткий перелік зброї, яка здатна підтримувати необхідну силу українських воїнів. Третій пункт – стримування. Україна пропонує розмістити на своїй території комплексний неядерний стратегічний пакет стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку Росії. Четвертий пункт – стратегічний економічний потенціал.
Україна пропонує стратегічним партнерам укласти спеціальну угоду щодо спільного захисту наявних у Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий. Він розрахований на післявоєнний час та передбачає у разі згоди партнерів розміщення окремих військових контингентів Збройних сил США, дислокованих у Європі українськими підрозділами, які здобули реальний досвід сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО.